Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. У дві тисячі двадцять четвертому році Японія має рекордний оборонний бюджет. Ну, це як реакція на агресивну сущність сусіда Руський Рейх, ну а також на теж агресивні такі амбіції іншого сусіда, комуняцького Китаю. Японія рекордно збільшила свій військовий бюджет у дві тисячі двадцять четвертому році. Витрати на оборону в цьому році рекордні і складають п'ятдесят шість мільярдів доларів. Це на шістнадцять з половиною відсотків більше, ніж в попередньому дві тисячі двадцять третьому році. Рішення було ухвалено в рамках п'ятирічного плану модернізації оборонної позиції країни. Японія, ну, реально побоюється, що два оцих агресивних сусіда, Руський Рейх і Китай, нарощують свої, свою військову міць, ну і становлять реальну загрозу безпеці Японії. У бюджеті країни на дві тисячі двадцять четвертий рік, мова про Японію, передбачено кошти на розробку нових можливостей для завдання ударів по цілях на території противника, ну чи навіть можна сказати на території ворога. Що планує зробити Японія, ну, в плані цього військового бюджету? Планує зробити модернізовану версію керованої ракети класу «Земля-корабель», тобто протикорабельної ракети тип дванадцять із збільшеною дальністю до тисячі кілометрів. Тобто протикорабельна ракета з такою, з тисячною, з тисячокілометровою дальністю, це, це серйозно, скажімо так. Далі, витратити понад вісімдесят мільярдів єн, це п'ятсот, приблизно п'ятсот шістдесят мільйонів доларів, на розробку та випробування гіперзвукових ракет. Далі, тридцять дві цілих три десятих мільярда єн, в доларах це двісті двадцять чотири мільйона доларів, буде витрачено на розробку нових високоточних ракет класу «Земля-корабель» та «Земля-Земля». Модернізувати есмінці морських сил самооборони країни, щоб вони могли нести крилаті ракети «Томагавк». На це виділено приблизно двісті мільйонів, мільйонів євро. Переобладнання їх під, під томагавки. Далі, закупити у Сполучених Штатів чотириста томагавків з дальністю поразки приблизно тисяча шістсот кілометрів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Далі, триста сімдесят три цілих одна десята мільярда єн, в доларах це два мільярда шістсот десять мільйонів доларів на будівництво двох додаткових есмінців, оснащених системою «Іджис», які, як очікується, будуть введені в експлуатацію у дві тисячі двадцять сьомому та дві тисячі двадцять восьмому фінансових роках. Витратити на розробку плануючих перехоплювачів нового типу ракети, здатної перехоплювати гіперзвукову зброю. На це виділено сімдесят п'ять і сім десятих мільярда єн, це п'ятсот тридцять мільйонів доларів. Далі, витратити п'ятсот шістдесят п'ять і три десятих мільярда єн, в доларах це три цілих дев'яносто п'ять сотих, ну майже чотири мільярди доларів для розширення можливостей швидкого відправлення персоналу і транспортного обладнання, включаючи закупівлю трьох десантних кораблів. Далі, витратити сто сімдесят чотири мільярди єн, це один і два десятих мільярда доларів, для побудови двох фрегатів нового типу, оснащених ракетами великої дальності і покращеними протичовновими та іншими можливостями. В рамках плану спільної розробки винищувачів наступного покоління з Великою Британією та Італією до дві тисячі тридцять п'ятого року на двадцять четвертий рік виділено шістдесят чотири мільярда єн. Це чотириста сорок вісім мільйонів доларів. Далі, найбільша, можна сказати, стаття вісімсот двадцять два з половиною мільярда єн. В доларах це п'ять мільярдів сімсот п'ятдесят мільйонів, мільярдів, да, п'ять мільярдів сімсот п'ятдесят мільйонів доларів витрачається на дослідження проривних оборонних технологій. Ну і ці кошти використовуватимуться для створення нового дослідницького інституту, який займатиметься розробкою нових технологій для Збройних сил Японії. Далі ще можна сказати і додати, ну, до речі, Японія досить активно допомагає Україні, і прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда заявив, що Японія готова виділити додаткові кошти на підтримку України в розмірі чотири з половиною мільярди доларів. Ще таке, що, що стосується України, Японія в кінці того року, в грудні дві тисячі двадцять третього року, зняла заборону на експорт зброї. Ну і прийнято рішення постачати ракети для систем Петріот в варіанті ПАК два і ПАК три для Сполучених Штатів. Бо тих об'ємів ракет, особливо ПАК три, для постачання в Україну не вистачає. І тому, тому підключили до цього Японію. Японія таким чином через Сполучені Штати буде допомагати. Ну, хоча не обов'язково ті ракети, які вироблені в Японії, вони прийдуть в Україну, просто ті, які в Америці, американські зі складів прийдуть в Україну, а американці поповнять свої витрачені запаси на Україну, поповнять ракетами, виробленими в Японії. Далі, ще така новина, вже не до теми бюджету, а просто про е, на військову тему Японію. Японія допоможе, ну так воно е, збільшого пишеться, е, виробляти ракети для винищувачів еф шістнадцять. Е, японська корпорація Mitsubishi Heavy Industry стане головним виробником ракет АІМ сто двадцять Амраам. Ще це допоможе забезпечити безперебійну передачу ракет Україні зі складів повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Це те саме, що і так само, не те саме, а так само, як з Петріотами, ракетами для Петріотів, так і в тому числі для еф шістнадцять. Ну, Японія допоможе Сполученим Штатам виробляти авіаційні радіолокаційні ракети класу повітря-повітря АІМ сто двадцять Амраам. Головним виробником ракет стане японська компанія Mitsubishi Heavy Industries, яка вже має багаторічний досвід розробки і виробництва авіаційного озброєння. Аби нівелювати залежність від американських компонентів, компанія придбала ліцензію, аби здійснювати повний та самостійний цикл виробництва цих ракет. Американську ракету вироблятимуть разом з японською тип дев'яносто дев'ять Б, а також поліпшений її, поліпшеним її варіантом, який планується закуповувати в межах замовлення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Деталі умови продажу ліцензії на виробництво невідомі, ну, але потенційно ракета експортуватиметься до Сполучених Штатів. Як я сказав, що, що в кінці того року, в грудні, Японія зняла заборону на експорт зброї, і тому, ну, умовно кажучи, все буде нормально. Американська всепогодна керована ракета класу повітря-повітря середньої дальності. Ракети даного класу призначені для ураження повітряних цілей за межами прямої видимості. Є основним озброєнням винищувачів еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, еф а вісімнадцять та еф двадцять два. Сполучені Штати і Японія підписали контракт про спільну розробку гіперзвукової, гіперзвукового перехоплювача ракет протягом наступних десяти років. Ну, як я вже казав раніше, що Японія виділила вже кошти в цьому, в бюджеті цього року на цей проєкт в своєму бюджеті, про що була мова вище. Ну, така інформація про військові величезне на шістнадцять з половиною відсотків виросли військові витрати. Це дуже суттєва цифра, це не на один, там півтора чи, чи навіть половина відсотка, як воно йде, там мова про у деяких країнах Європи. А тут такий різкий ривок витрат на оборону. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Підписуйтесь далі. Пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.